Христос посереді нас. Неділя всіх святих. Перша неділя по П'ятидесятниці. Хто такий святий? І як вони приходять до Господа? Ці святі у свій час так полюбили Христа, що ні один не відказався від Нього. Як би їм було неважко, як би їх не переслідували, в тюрми сажали і йшли на смерть, в катакомбах були, служили служби і молилися під землею. Вони любили Господа. Любов до Господа не могла їх забрати від Ісуса Христа. Ніколи, ні вдень, ні вночі. Сьогодні нам подумати про такий стан життя перших людей, які повірили в Господа, трудно. Тому що сьогодні вір, люби Господа Бога скільки хочеш. Служи Йому день і ніч. Ніхто тобі нічого не скаже. Може, хто посміється з тебе, але це ще не все. Гірше тоді, коли переслідують віруючого християнина, коли світ ненавидить його, коли його осуджують і засуджують на смерть. Отоді багато людей відпаде від Господа. А ось сьогодні Святе Євангеліє нам Матфей Євангелист розповідає. Сказав Господь своїм ученикам: всякий, хто визнає мене перед народом цим перелюбодійним, того я визнаю перед Отцем своїм Небесним. Хто не повстидається мною і мого імені перед народом цим, я того не повстидається перед Отцем моїм Небесним.
Хто любить батька свого або мати, брата, сестру, дочку чи сина більше як мене, той недостойний мене. Вдумайтеся. Вдумайтеся в ці слова, сказані Господом Ісусом Христом. Хто любить батька і маму більше як Христа, він недостойний піти в Царство Небесне. Хто любить більше сина і дочку, ми скажемо тоді, а як же я маю любити більше Христа, коли його не набачив, а свого сина, свого дочку, коли я привів, дав йому життя, і він виховується біля мене, і кожен день зі мною, я маю менше любити. Так. Христос не казав менше любити, а Христос сказав більше любити Бога. Бо ми мусимо думати собі, що якби не Бог, ми би не мали ні батька, ні маму, ні сестру, ні брата, ні сина, ні дочки. Нас би зовсім не було тоді на світі. Христос не каже ненавидіти батька і маму або своїх дітей. Христос каже любити їх, бо це ваша частина життя вашого, частина тіла вашого. Але частина вашого життя вічного є Христос. І частка тіла Христового у вас є, тому що Він дав своє тіло і свою кров нам на життя вічне. І судити нас буде на страшному суді не батько і не мама, не син і не дочка, а судити буде Христос. А Ісус Христос, Бог наш Творець, є ревнивий. І Він хоче, щоб ми поділили цю любов між своїми рідними і між Ним. Але все одно більше Він хоче, щоб ми дали Йому. Ми скажемо такий приклад. Простий життєвий приклад нашого життя. Приїжджає наша дитина з університету чи з інституту додому на суботу і на неділю. Вона приїжджає, тиждень не була вдома. Ми все захвачені приїздом своєї дитини. Ми любимо її. Ми розпитуємо її, як вона живе, чи вона не була голодна.
І коли настає час недільного ранку, ми всі заклопотані своєю дитиною, варимо їсти, готуємо її знову, бо вона від'їжджає після обіда у навчальний заклад. Ми пропускаємо Спасителя нашого Ісуса Христа неділю рано. Ми забули, що заповідь Божа каже: пам'ятай святий день святкувати, 6 днів працюй, сьомий день віддай Господу Богу твоєму. Ми цей сьомий день віддаємо не Господу Богу, а своїй дитині, синові чи дочці. Тому що ми хочемо її відпровадити на навчання. Так, це ми повинні зробити. Інакше бути не може. Но ми пропустили Спасителя нашого. Ми вже той час не уділили йому тої любові, що уділили своїй дочці або своєму синові. Ми вже відказалися від Господа. Хоч на 2 години, на 3 години, але ми вже відказалися. Ми на перше місце поставили своїх рідних. Батька, маму, сина. От тому-то і сьогоднішнє святе Євангеліє нам ще раз і ще раз нагадує: любити перш за все Господа Бога Твого, а потім все доложиться вам. І ті неділя святих сьогодні, всі люди, які стали святими, залишили рідних, залишили свої будинки, залишили свої землі, залишили свою працю, хоч вищі посади були, пішли за Господом. Тому що вони роздумали і подумали, що Господь є вічність, а ці всі рідні – це є дочасні. Це є велика різниця. І одно з одним не можна навіть зрівнювати. Тому що Бог вічність є вічність, а це дочасність. І коли вони все залишили, пішли за Господом, каже апостол Петро до Ісуса Христа: Господи, Учителю, а що нам буде за те, що ми всіх залишили, все залишили, свої сім'ї, свої діти, і пішли за тобою? Вони залишили і не повертались більше додому, апостоли. Вони пішли за Христом аж до смерті. А Христос каже: кажу вам правду, що коли настане суд, і ви сядете на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих, ви тоді не спитаєте мене, що вам за це буде.
Ви не будете від мене нічого вимагати, бо ви осягнете таке щастя, таку вічність, що ви забудете про земське життя. То пройде як сон. Як сон сьогодні був вночі, ви проснулися, запам'ятали і тут забули. Так само життя пройде як сон. Тому, дорогі во Христі, якщо ми задумаємося про свою вічність, про нашого Спасителя, то ми не можемо зрівняти своїм світовим життям ту благодать Божу, те щастя і ту насолоду. Отак ми з вами мусимо бути святі. Інколи ми сміємося про святість, а ой, він ходить до церкви кожної неділі, він ходить, він вже святий. Не сміймося, не упрекаймо цим ніколи такими словами. Бо нічого оскверного не зайде у вічне життя. Всім треба очищатися, всім треба омиватися і всім треба йти до Спасителя нашого Ісуса Христа і готуватися до вічного життя. Коли воно прийде, ніхто не знає. А коли ми не знаємо, коли воно прийде, то треба бути готовими кожного дня. І тому, дорогі во Христі, браття і сестри, неділя всіх святих. Вони на небесах сьогодні, мученики, пустинники, монахи. Вони сьогодні біля Господа Бога близько, відчувають і насолоджуються тим життям небесним і прийдуть на страшний суд, щоб одержати вічність. А ми з вами ще знаходимося у світі цьому, де велика спокуса на нас приходить, де велика боротьба на нашому серці робиться, де боротьба йде добро і злом. А ми, обдарені від Господа розумом, повинні розрізняти, що добро, а що зло. І повинні відчувати, як ми живемо. І повинні унаслідувати те небесне царство, що Христос обіцяв. А щоб наслідувати Царство Небесне, треба мати Царство Небесне у своєму серці. А якщо немає ще поки що Царство Небесне в серці нашому, спішім його здобувати. Не відказуємося від Христа ніколи.
Не викладім його на останнє місце, а на перше місця своїх рідних. Цього робити не можна. У нас Христос один на першому місці. Він дав нам життя світове, Він обіцяє нам вічне життя. Тільки треба для цього іти. Іти крок за кроком. Хоч важко буде, хоч буде дорога вузька, але йти. Назад не оглядатися, назад дороги немає. Отому то спішім святість приобрести собі, тому що інакше в Царство Небесне не зайдемо. Спішім омитися і очиститися кров'ю Спасителя Ісуса Христа у Божому храмі. Інакше ми не зайдемо в вічність. Спішім полюбити Його, щоб Він був у нас, на нашому серці, на першому місці. І тоді Він скаже до нас гарними, добрими, ласкавими словами: «Зайдіть, благословенні, Отця, у оселі Отця мого Небесного, які приготовлені для вас від початку світу. Амінь. Христос посереді нас.